Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми подивимось, як працювати з олівцем у Scratch. Цей інструмент дозволяє малювати, коли персонажі рухаються. При цьому ми можемо керувати кольором і розміром олівця, а також піднімати його, якщо потрібно зробити пропуск. Тож, давайте розбиратись, як це працює. Перш за все, щоб використовувати олівець, нам потрібно додати відповідне розширення. Ви бачите, зараз у мене блоку олівець немає, тому я натискаю сюди, додати розширення і обираю олівець. Тепер потрібні блоки з'явились. Команд тут зовсім небагато, але їх цілком достатньо, щоб створювати цікаві рисунки і написи. Давайте я замість кота зроблю іншого виконавця. Наприклад, просто невеликий кружок, щоб він не закривав те, що ми рисуємо. І навіть його розмір я зроблю ще менше, не сто відсотків, нехай п'ятдесят відсотків. Для того, щоб почати малювати, нам потрібно буде, перш за все, опустити олівець. Тож, почнемо, як завжди, з події, коли натиснуто на прапорець, і опустимо олівець. Тепер, якщо виконавець буде рухатись, то він залишить за собою слід. Наприклад, переміститись на десять кроків. Виконуємо, бачимо невеличку лінію. Якщо ми ще декілька разів пройдемо, то слід все одно залишається. Навіть якщо я буду переміщати виконавця до якихось конкретних координат, наприклад, візьму команду перемістити в і впишу сюди нуль, сто. Виконаємо команду. Кружок перемістився в ці координати. Можемо тут це побачити. нуль, сто. І з цієї точки до цієї проведено лінію. Якщо ж мені потрібно буде перемістити персонажа і не залишати слід олівця, то я маю просто підняти олівець. Наприклад, цю команду я поки що приберу. Ми будемо опускати олівець, пройдемо десять кроків, слід залишиться, потім ми піднімемо олівець. І уже після цього перемістимось, наприклад, в координати нуль, нуль в центр сцени. Тож я натисну на прапорець, Бачимо, з'явився цей невеличкий штришок. Ми пройшли десять кроків, залишивши слід, і перестрибнули сюди. А так як ми підняли олівець, то ця точка і ця лінії вже не поєднані. Також ви вже, напевне, помітили, що коли я знову і знову виконую команди, то нові лінії з'являються, а старі при цьому нікуди не пропадають. Для того, щоб очистити екран, ми також маємо відповідну команду. На вкладинці Олівець очистити все. Можемо додати її на самий початок. І, наприклад, ми очистимо все. Перед цим ще повернемось в центр сцени, потім опустимо олівець, перемістимось на десять кроків і піднімемо олівець. Далі знову перемістимось на десять кроків. Давайте повторимо ці команди декілька разів, десять повторень, і подивимось, що вийде. Врешті-решт маємо побачити таку пунктирну лінію. Як бачите, старий рисунок було прибрано, тому що є команда очистити все. І ми десять разів повторили наступне. Пройти десять кроків, підняти олівець, знову пройти десять кроків, опустити, пройти і так далі. Всього вийшло, ми нарисували таких десять рисочок. Також давайте спробуємо, наприклад, нарисувати квадрат. Будемо переміщатись в центр, очистимо сцену. Давайте зараз так і зробимо. І щоб у нас вийшов квадрат, нам потрібно пройти, розвернутися на дев'яносто градусів, знову пройти, повернутись, ще раз пройти і ще раз. Тобто виходить нам такі команди переміститись і повернути, не на п'ятнадцять, а на дев'яносто градусів. Нехай буде не десять кроків, а дещо побільше, п'ятдесят. Так от, нам потрібно ці дві команди повторити чотири рази. Тоді вийде квадрат. Повторюємо. Ага, звичайно, як бачите, я забув опустити олівець, тож ніякого сліду не залишилось. Давайте ми зараз це виправимо. Ось квадрат готовий. Зараз, як бачите, ми рисуємо лінії синього кольору. Ми можемо це змінити за допомогою команди «Надати олівцю колір». Тут ми можемо як обрати свій колір, так і скористатись, наприклад, піпеткою, щоб взяти щось з рисунка. І зверніть увагу, тут для кожного кольора є своє числове значення. Це нам трошки пізніше знадобиться.
Нехай поки що буде, наприклад, зелений. І можемо дещо змінити розмір олівця, а точніше навіть задати його, щоб був, наприклад, не один, а побільше. Припустимо, три. Подивимось, лінія стала зеленою і ширше. Якщо ми хочемо, щоб колір кожної сторони був різний, то в кінці цього циклу ми можемо міняти колір. Причому у нас є відповідна команда «змінити колір олівця на», і сюди вписується число. Давайте, наприклад, будемо кожен раз міняти колір олівця на двадцять п'ять. Подивимось, що вийде. Починаємо з зеленого кольору, йдемо п'ятдесят кроків, потім повертаємось і міняємо колір. Знову йдемо п'ятдесят кроків і так далі. Отже, у квадрата всі чотири сторони різного кольору. Ще одразу додам, що якщо ви хочете, щоб рисунок з'являвся на екрані поступово, то можна додати команди «Зачекати». На вкладинці керування можемо кожен раз, як ми нарисували сторону, трошки почекати. Одна секунда – це досить багато. Можна вписати сюди, наприклад, нуль цілих три десятих секунди. Ось так. Давайте наостанок спробуємо створити якийсь цікавий візерунок. Спочатку ми будемо повертати виконавця в центр сцени, потім все очистимо. І для того, щоб почати малювати, не забудемо опустити олівець. Також можемо одразу задати розмір. Зверніть увагу, я беру саме команду «задати», а не «змінити». Змінити – це тоді воно буде збільшене на один, або на те значення, яке ми сюди впишемо. Я ж хочу саме надати якогось одного конкретного значення, наприклад, нехай буде три. Також можемо задати колір, з якого починаємо рисунок. Нехай буде синій. Тепер нам треба почати рухатись. Цього разу я буду використовувати безкінечний цикл, тобто повторювати не певну кількість разів, а завжди. І подивимось, що буде, якщо завжди рухатись на десять кроків. Персонаж не зупиниться, доки ми не натиснемо на стоп. Бачимо, він дійшов до краю сцени, далі йти вперед уже не може, тож, по суті, він зупиняється. І ми провели таку синю лінію. Давайте тепер зробимо цю лінію різнокольоровою. Будемо починати з синього, але отут в циклі через кожні десять кроків будемо міняти колір. Олівець і змінити колір олівця.
Нехай буде не на десять, а всього лише на один. Подивимось. Дійсно, колір поступово міняється, ну, але це ще далеко не візерунок, тому що ми зупиняємось на краю сцени. Якщо ми не хочемо зупинятись, то можемо скористатись такою командою. Ось тут на вкладинці рух, якщо на межі, відбити. Але насправді вона нам зараз не дуже гарно підходить. Давайте подивимось, що буде. Ми повертаємось прямо в іншу сторону, рівно на сто вісімдесят градусів, і виходить, що ходимо по одній і тій самій лінії, кожен раз міняючи колір, тому що у нас є в циклі така команда. Щоб у нас цей маршрут кожен раз не повторювався, я можу повертатись не на сто вісімдесят градусів, як тут, а на якусь іншу кількість. Наприклад, якщо ми торкаємось межі, то будемо повертатись нехай не на сто вісімдесят, а на сто вісімдесят п'ять градусів. Подивимось, що з цього вийде. На вкладинці керування візьму умову «якщо». І тут мені потрібно вкласти умову, якщо ми торкаємось межі. Вкладинка датчики. Тут є такий шестикутничок, торкається вказівника, а ми обираємо зі списку межа, межа сцени. То тоді ми повертаємось. Рух і повернемось на сто вісімдесят п'ять градусів. Давайте подивимось, як тепер це спрацює. Розвернулись і так кожен раз, коли торкаємось межі. Що ж, сьогодні ми подивились на команди олівця зі Scratch. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!